Традиція дзвонарства Львівщини унікальна тим, що тут було багато конфесій. Тобто католики, греко-католики, православні, вірмени. І вони завжди всі мирилися, один до другого ходили. На різні події є різні дзвони. Є, наприклад, передзвін. Він дзвониться приблизно, коли Пасху святять, коли вербу святять. Є благовіст. Благовіст, він дзвін, коли починається служба Божа. Ми дзвонили від коронавіруса. От в один той самий час, цілий тиждень ми дзвонили від коронавіруса. Дзвонарі. Так, це традиція ще з тисяча п'ятсотих — тисяча шістсотих років Львова. Так дзвонили від різних хворіб, від різних бід.